Страх, тривожність, паніка, війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розгубились. Я вже мовчу про військових, що робить. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж. Хтось на Феррарі їздить, хтось на яхті, когось все хорошо, хтось в ресторані класно кушає. За межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль, розведені сім'ї і так далі. Ну, то у тебе є друг, у якого два там розвода, діти непонятно де, там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну, ти б якби про когось з друзів це почув, це б ти б сказав би: жесть, оце життя. Майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками, ходять, улибаються і сміються. Вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть. Треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіженню. Ще раз це переосмислити і зрозуміти, що будь-яка емоція — це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий. Навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Е, Максимум, на що ти можеш повпливати, просто щоб а, більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів.